Так складалась турнірна таблиця, що хотілося грати сьогодні, ну, на перемогу. Не мали права не виграти. <clears throat> Непогано ми поработали на зборах. Футболісти реалізували частково той потенціал, який прибрали. Першому почали ловити впевненість. Найгірше, коли не футболісти вміють робити, знають, що робити, але роблять зовсім інше. Оце ми відчуваємо, підказуємо, говоримо, не як якось вони не виходить ще ту ноту, як музиканти ловлять, от ловлять і починають грати. Поки не піймали ноту, впевненості нічого не вийшло. Ну, в общем, звісно, то, що ми задумували, реалізувалось, може, процентів на 30-40. Є футболісти цікаві, в них цікаві манери, є талант деяких футболістів. І дуже важливо дивитись, якщо в них реалізовується то, що вони можуть. І дуже цікаво сьогодні зіграв Прендета. Думаю, це його лучший матч. Я їм задоволений більше всього. Жуніч теж хорошо зіграв, але Прендета, якби наш вихованець, це дуже важливий такий пункт для роботи, для клубу. <clears throat> Він робиться серйозний футболіст, і він почав з собою працювати, і це нас радує більше всього. Що ми дивимося не тільки, хто хорошо і грав, допустимо, Матей, а хто корисно зіграв для ігри. А корисно не всі зіграли. Що Мемішев при активності забив гол, але і зіграв не дуже, дуже багато некоординаційних відборів, які несли за собою штрафні, неоправдані згуби м'яча. Такий сумбур не повинен робити гравець, який має серйозний потенціал, <clears throat> маючи хорошу природну скорость. Оце мене більше турбує. Радує Прендета, турбує Меміша. Хоч він забив гол, але ми говоримо на перспективу, як гравця, який повинен стати до рівня збірної. Якщо дотягує ігрок, тоді, значить, в нас нормально поставлена робота. Як футболіст мусить до цього етапу дійти, але він себе сам щось торможить. Кусає себе ще, сам ріже, мені відрізає трохи нервної системи. І оце внутрішня неконцентрація така, безвідповідальність, якісь дитячі манери, полушуточки такі, несерйозність, вони трошки зіпсували ігру. Тому що сьогодні повинна бути більш ефективна ігра в атаці, конкретний комбінаційний стиль його не було.
Ми грали за счет хорошої рухливості з м'ячом, а допускали при завершенні атак такі глобальні ошибки і Кабахідзе, і Матей міг зіграти більш ефективно, і Ерік, і Бабатунда, я думаю, він більш-менш виглядав кваліфіковано. Гравець має свою степень таланту, він не повинен себе пускати нижче свого рівня. І коли футболіст має рівень, він не мусить себе опускати. А в нас ще це не спрацьовує. Тому, вибачте за деякі сумбури, є ще над цим роботи. Роботи багато, але зараз нам цікаво працювати з цими футболістами, тому що вони кое-що вміють, багато чого хочуть. І деякі футболісти прислуховуються. І якщо почнеться в них ще хороша реалізація, то у нас буде проблема, кого ставити. А це не завжди якби в нас було. Всегда було, кого ж поставити, що не хватало, а якщо буде досить хороших гравців, то це буде добре. Запоріжжя ми дуже боялись, якби вивчали, продивлялись. І команда дуже хороша, багато хороших гравців, тренера кваліфіковані. Я знав, що ми повинні тільки нав'язати свою гру, бистрі манери гри, бо в нас є виконавчість, майстерність, є виконавча майстерність. Її треба було виконувати більш швидше. Як почали грати швидше, значить почалося більш цікавий футбол, який люблять болільники, багато ударів, моментів, індивідуальна робота з м'ячом, то, що цікаво болівальників. І що це було, хай не цілу гру, але більшість ігрового часу. І це, можна сказати, що ми задоволені, що так з таким рахунком закінчилася гра, і добре, що ми виграли. Ну і розраховували на перемогу, ми її добились, і зараз знаходимося на п'ятому місці. Зараз, я думаю, є деякі моменти. Хотілося б, щоб на нас звернули увагу більш конкретно і мотивували нашу роботу. Не ми побували в стані забезпеченої команди, але мотивованої. Бо ми нікому в цьому році не програли по грі. Ми достойно грали в Одесі, з Дніпром вдома. Єдиний такий нестандартний у нас матч, який сильний в плані дезорганізації гри, бо кого я хотів, не могли поставити, було дві травми, і, значить, Кабахідзе, якого він був в хорошій формі, не міг грати.
І не дуже добре зіграв, значить, Артем Кичак. Получили гол, який вдарив нам по голові. Якщо б були більш концентровані, не пропустили, забили перші, ми б виграли. І завжди в футболі є якісь сожаління. От то попали в штангу, не забили пенальки, а ми вже, бачите, нам трудно даються голи. Якби це все реально, нас поки ніхто не переіграв. І не хотілося, щоб перед київським «Динамо» ми поїхали з шашки на голо. Нам дуже багато треба робити роботи зараз. Тому що київське «Динамо» дуже сильний футбол грає, і їх зараз критикують, я не знаю чого. Вони дуже сильно поправили, вони сильно грають в отборі, вони дуже організовані, де щось не виходить, але не дай Бог попасти, що їм почне все завершатись, чи почнуть все забивати, що не забивали комусь, а не дай Бог в наші ворота. Тому що потенціал організації гри дуже велика в «Динамо». Всі, хто подивиться, і вони по наростаючій йдуть на серйозний рівень. Я думаю, Єврокубки поможуть Реброву, але ми не хотіли, щоб якийсь прорив дали і ми. Тому треба ще раз вивчити гру «Динамо». Ми дивились вчора, але що Ребров може, в нього є хороші гравці, він може поставити Кравця, може поставити поляка, може поставити і Мбокані, я не знаю, що ж поки в «Динамо». Тут нужно теж передивитися до атаки. Команда вся атакує. І нам треба виглядати достойно, бо поки що ми нікому по грі не програли. По результату, так. Да. Якби ми всі ці ігри ми зіграли навіть краще зі всіми, з ким ми грали. А от київське «Динамо» – це зовсім інша команда, це зовсім інший рівень. Я дуже переживаю за результат. Будемо сильно готуватись і там побачимо, хто що може знати.